Ден, привіт! Яким вітром?
Здорово! Знайомі покликали на відкриття.
Слухай, круто, дуже гарно виглядаєш. Ну, якщо на те пішло, так скільки коштує твій лук?
Ти краще розкажи рецепт, як з кожним днем все популярнішим ставати.
Давай, дякую, мені дуже приємно, правда, дякую. Радий бачити, друже.
Друже, друже.
Чуєш, дуже смішно тобі.
А має бути сумно?
Діма, ми збиралися вже йти.
Може, вийдемо на вулиці поговоримо?
Ну, якщо сильно хочеш.
Це відкриття кафе, а не бій півнів.
Почекай.
Слухай, я не знаю, чим я тебе образив, але якщо що, вибач.
Ну ось і прийшли. Це моє місце сили.
А ще місце, де не закривають двері на дах. Але дійсно, вид непоганий.
Стоп. А ти двері брусочком підперла?
Ні. А треба було? Ні.
Блін. Це я остолоп забув, що вони можуть так захлопнутися, що відкриються тільки зовні. Саш, ну ти ж не з тигром в клітці. Це я.
Треба викликати рятувальників. Так. Блін, тут ще зв'язку немає.
У мене так само. Та без паніки. Ну, сюди часто приходять парочки, щоб е, подивитись на захід сонця. Хтось де відкриє.
Захід сонця? Ти розумієш, що за легендою я вийшла в магазин. Як ти думаєш, що мені Дімі сказати? Господи, він, напевно, вже кипіш підняв. Ну, якщо ми вже тут застрягли, давай розповідай, що у тебе там на особистому.
Хм. Дівчина, яка мені подобається, живе з іншим.
Дуже смішно, Ден. Їй-богу, ти як банний лист. Не знаю, може, це в тебе вік якийсь такий, я вже не пам'ятаю себе в твоєму віці.
Та не корчи з себе бабульку.
М.
Ти виглядаєш на всі сто.
М.
Ой, я не це мав на увазі.
Мені вже майже тридцять, а я досі в пошуках себе.
Ну, пошук – це невід'ємна частина шляху до мети. Насправді все просто. Твоє покликання – це справа, яка дарує тобі відчуття, що ти справжня і вільна. Ну, от в тебе бувають такі моменти?
Угу. Зараз, коли я трошки під шафе. <laughs> Але, якщо чесно, таке буває тільки під час занять йогою.
Ну, чудово. Займайся йогою, стань тренером. І корисно, і гроші.
Це якось несерйозно, хіба ні?
Ну, життя одне. Маєш бути там, де весь час уявляєш себе подумки.
А, щось ми трошки збилися з теми. Це я маю бути тобі психологом, а не навпаки.
Я отримав запрошення на роботу у Штатах.
Мм, вау, вітаю! І в чому сумніви? О, Боже, тільки не кажи, що це через мене. Це прямо супер наївно. Ти ж розумний хлопець, будь ласка, не розчаровуй мене.
Та ні, не через тебе. Е, просто маму не хочу кидати.
А, ну, тоді ясно. Залишайся. Ох, прохолодно стало, якось вітер піднявся. Останній раз, коли чоловік пропонував мені куртку, це був продавець на ринку.
Не з тими ти час проводиш. Я вибачаюсь, е, Дмитро, чоловік Саші, тут знаходиться?
Дімончик? А, Дмитро? Ні, не знаю такого.
Слухай, е, мені дуже потрібно з ним поговорити. Я хочу вибачитись.
А я хочу сексу.
А інакше ніяк?
Та не з тобою. Боже, що я все пояснюю? Ти, ти помилився, хлопче.
Е, стій! Я, до речі, друг Саші.
Прикинь, а я Фіма і на мене чекають.
Ну, будь ласка.
Бачиш, дрихне, краще йди.
Не можу. Мені треба помирити Діму і Сашу.
Чуєш ти, купідонний імітатор. Зараз, якщо хтось прокинеться, то засунуть тобі твої стріли по самісінький колчан. Ну, що?
О, гора прийшла до Магомеда.
У мене щось погані перечуття. В тебе випадково немає непоганих лікарів?
Я прийшов з миром. Так, це все через мене.
О.
Я вчинив не по-джентльменськи. Визнаю. Але так сталося, що я закохався у Сашу.
Ти сюди, тихо, тихо, тихо.
Це лише мої проблеми. Обіцяю розлюбити. І з цього моменту більше ніколи не встану на заваді вашим стосункам.
Добре.
О, ну все, прекрасно, можемо розходитись. Во!
Нема ніяких більше стосунків. Все.
В сенсі нема стосунків. Алло, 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 ти що, не чув, що тобі малий сказав? Все ідеально.
Як я можу пробачити факт зради? М?
Та між мною і Сашою нічого не було. Саша завжди тримала дистанцію.
О, прекрасно, тепер точно можна йти.
Навіть під час нашого побачення на даху.
Не поняв.
Ну от нафіга ти зараз це сказав? Ти розумієш, що із-за твого язика страждає мій ніс.
Я думав, Діма в курсі.
Угу, тепер в курсі.
І просто цікаво, що ж цей консиліум вирішив?
Що я Більше ніколи не хочу тебе бачити. Бо ти. Бо ти егоїстка. Папа?